Навчально-науковий інститут права та психології є структурним підрозділом провідного вишу системи М В С України Національної академії внутрішніх справ. Візія інституту – бути сучасним, прогресивним та інноваційним навчально-науковим інститутом, що забезпечує високоякісну освіту й наукові дослідження в галузі права, правоохоронної діяльності та психології в умовах глобальних викликів та цифрових трансформацій, готуючи фахівців, здатних ефективно діяти в умовах технологічного та соціального розвитку, кризових ситуацій та глобальних цифрових змін. Інститут – це друга домівка для наших студентів, а їх у нас на сьогодні навчається дві тисячі триста юнаків та дівчат. В інституті максимально створені всі умови для здобуття вищої освіти молоддю. Інфраструктура та матеріально-технічне забезпечення інституту відповідає технологічним вимогам ліцензійних умов провадження освітньої діяльності. Лекційні зали, навчальні аудиторії, спеціалізовані комп'ютерні класи оснащені мультимедійною та комп'ютерною технікою за останніми тенденціями інформаційних технологій, що дає змогу забезпечувати освітній процес в умовах поєднання теорії та практики, організовувати його динамічно, неординарно. У перервах між парами студенти можуть відвідати їдальню та академічний кафетерій. На базі закладу функціонують інтерактивні навчальні платформи: зала судових засідань, мультимедійний тир, банківська установа, кімната дружня до дитини, криміналістична платформа, платформа слідчих дій, домедична допомога, простір ментального здоров'я. Розбудовується цифровий хаб. Відома істина про те, що у здоровому тілі здоровий дух, активно підтримується у нашому виші. Сучасний спортивний комплекс, тренажерна зала дозволяють нашим студентам загартовуватись фізично. У складі інституту функціонує дванадцять різнопрофільних кафедр та науково-дослідна лабораторія з проблем державотворення та правозастосування. Освітній процес забезпечує потужний професорсько-викладацький склад, злагоджена команда однодумців, зусилля яких спрямовані на надання якісних освітніх послуг, формування у студентів необхідних професійних компетентностей. Студенти інституту – це природжені лідери, які сумлінно навчаються, перемагають у міжнародних і всеукраїнських конкурсах наукових робіт, відточують лідерські якості в органах студентського самоврядування, проявляють активність у всіх можливих ініціативах та завжди знають, в якому напрямку їм потрібно рухатись для досягнення поставленої мети.
Навчально-науковий інститут права та психології – це академічна спільнота, яка прагне виховати нове покоління молоді як творців змін. Студентські роки найкращі. Приєднуйся до студентської родини НАВС.